Ми вже маємо першого гостя студії Юрій Холод, заступник голови Львівської обласної ради. Пане Юрію, доброго вечора та слава Україні.
Героям слава, вітаю.
Юрію, будемо говорити з вами, власне, про діяльність обласного парламенту, про вручення повісток депутатам обласної ради і як депутати реагували на ці повістки, і, власне, про виділення коштів львівським бригадам, які дислокуються в місті Львові і Львівській області. Отже, перше запитання. Наскільки я знаю, що пан Євген Гірник, перший заступник голови Львівської обласної ради, написав заяву про відкликання своїх повноважень як заступника. І, зрештою, він зараз перебуває на лікарняному. Тобто, виходить, що фактично ви зараз очолюєте Львівську обласну раду.
Так, справді, мій колега написав заяву про те, що він має намір скласти повноваження першого заступника і бути просто депутатом Львівської обласної ради. Є такий проект рішення, і на сесії ми його голосували для того, щоб включити в порядок денний. Він не набрав необхідної кількості голосів, але я впевнений через те, що це великий шок для всіх, ніхто не очікував. Ми знаємо, що Євген сьогодні знаходиться на лікуванні, йому потрібна реабілітація, але ніхто не зрозумів все-таки, чому йти, потрібно далі розвивати область. А так, то знаходжуся в ВО голови вже другий місяць, більше 2 місяців, справді.
Відставка голови вже колишньої голови Львівської обласної ради Ірини Гримак відбулася ще на початку квітня. Зараз у нас середина липня. Чому так довго депутати обласної ради не можуть собі обрати нового голову або нову голову?
Важко. Відбуваються різні перемовини. Ми розуміємо, що сьогодні Львівська обласна рада – це така велика екосистема, де всього 9 фракцій, і вони всі різні. Всі розуміють, що попереду вибори. І для Львівщини теж не новиною є те, що вибори мали бути уже зараз. Їх не буде, бо війна, і це неприпустимо. Але як тільки війна буде завершуватися, то почнуться перегони. І кожна партія, кожна фракція в обласній раді буде відстоювати якісь свої певні речі, думки, інтереси і так далі. Тому сьогодні важко, бо розумію, що потрібно наслідки буде нести на наступний рік, бо ми сподіваємося, що вже наступного року завершиться війна, і ми зможемо в мирі провести вибори до Верховної Ради, а кожен з депутатів обласної ради – це потенційний кандидат до Верховної Ради, і ця буде боротьба. Тому боротьба йде між ними, але я всіх закликаю, казав головам фракцій, кажу, прошу вас, будь ласка, визначайтеся, збирайте 43 голоси для того, щоб ми могли показати результативність. Я, в свою чергу, казав, скільки потрібно, я буду виконувати обов'язки голови обласної ради. Звичайно, це велике фізичне навантаження, звичайно, це великий шмат роботи, але щоденно я готовий бути на роботі і це робити.
Коли оберуть нову голову, ви не можете спрогнозувати, я так розумію, з вашої відповіді.
Ну, в нас 25 числа продовження сесії. Я не бачив наразі жодних проєктів рішень про те, щоб давайте обирати. Але точно можу затвердити, що і ствердно сказати, якщо таке буде, то виконую це вже у вівторок. Зараз точно не чув, не бачив, щоб вже такі були.
Кандидатів багато?
Було 2, 6, 8. Наразі всі говорять про те, що хотіли би, але єдине, потрібно знайти компроміс між 43 депутатами, які готові розвивати область. Взагалі ідеально, щоб це всі депутати працювали, але ми розуміємо, що це політика, зал – це політична складова, і потрібно знайти компроміс. Наразі не бачимо, щоб було 43 голоси за конкретного кандидата.
Ви будете претендувати на посаду голови Львівської обласної ради?
Ні.
Не будете. Це вже такий остаточна відповідь.
Ну, я би вже запропонував, і ми б вже виставили такий проект рішення і пропонували би голосувати. Я готовий виконувати ці обов'язки, але точно і ствердно кажу, якщо я мав би намір висуватися зараз на позицію голови, ми б вже цей проект рішення зареєстрували і ми б йшли б вже на голосування.
Гаразд. Під час попередньої сесії 4 липня працівники Центру комплектування та соціальної підтримки або працівники військкоматів, як нас їх по-старому називають, зробили таку несподіванку для багатьох депутатів, не знаю, чи для вас, і вручили повістки 34 депутатам обласної ради. Це ті, хто молодші 60 років, і ті, хто ще до сьогодні не мобілізувалися. На наступний день до військкомату журналісти біля військкоматів помітили чи ідентифікували лише 9 з них. Як з іншими? Чи маєте ви інформацію, скільки депутатів відвідали військкомати за повістками, які їм вручили?
Я теж отримав, але крім того, мене зобов'язувала робота заступника надати інформацію. Як тільки відповідно розпочався військовий стан, ми надали до центру комплектування інформацію про мене, про Євгена, відповідно її звірили і нас забронювали до категорії, якої ми сьогодні відносимося. Але я теж отримав і спільно з колегами, мені здається, навіть більше ніж 9, бо казали багато хто ще там був. Ми прийшли зранку в 9 ранку, надали всю інформацію, надали підтверджуючі документи, нас внесли ще раз в базу, де, відповідно, як тільки завершиться наше бронювання, чи ми там, ті, хто зі мною були, вони були заброньовані, так, це і представники уповноваженого, і інші мої колеги-депутати, бо є такий ряд, які сьогодні заброньовані, виконують важливі функції в нашій області. Ми надали всю інформацію, і я впевнений, що кожен з нас має бути готовий йти воювати. Не має бути жодних обділених. Депутати реагували дуже правильно і позитивно. Моя думка, це потрібно зразу було робити, як тільки війна розпочалася, бо не має бути жодних обраних і так далі. Всі мають піти. Одна норма має бути виконана – надати про себе інформацію. Чи тебе вже мобілізують, чи ти підеш воювати, чи будеш тут служити, це питання далі часу. Але кожен з нас має бути на правильному обліку. Тоді б в нас не було цих ситуацій, цих відео, які ми бачимо в інших частинах України, про те, як забирають, як хлопців пакують в буси. Чому? Бо немає інформації.
Пане Юрію, от 34 обранці отримали повістки. Скільки з них мають бронь або відстрочку відповідно до законодавства? Чи маєте ви таку інформацію?
Я не готував такої інформації. Я думаю, кожен самостійно відповідальний в цих речах. Я знаю точно, що є такі колеги, як там Тарас Подвірний, представник уповноваженого, людина заброньована. Є мої колеги, які відповідають за військовий блок, так, там, Ткачук, Тіщенко, само собою. Є військові, які працюють на рівні ДСНС, вони теж є заброньовані. Є лікарі, які теж заброньовані. Їх є багато. Просто я не готував, і кожен, я впевнений, має особисто нести відповідальність перед нашою країною і перед суспільством.
Тоді, 4 липня, вже сесія під вашим головуванням була, вона зробила такий, ну, як на мене, безпрецедентний або історичний крок. Було прийнято рішення про виділення 40 мільйонів гривень 8 бригадам, львівським бригадам, бригадам, які мають свої центри управління у місті Львові. Це виходить по 5 мільйонів гривень на бригаду для того, щоб закупити безпілотні літальні апарати або засоби протидії безпілотним літальним апаратам, так звані РЕБи. На якому етапі реалізації зараз це рішення? Де воно перебуває, чи виділені вже гроші?
Ми, як завжди, є рушійною силою. Не знали, що сьогодні в Україні буде такий тренд, який стосується дронів. Про це зараз останні дні усі спілкуються. Але тоді за ініціативою депутатів ми проголосували про зміни. Крім того, ми дали зрозуміти усім, що на наступних сесіях, коли ми будемо розглядати ще бюджетні питання, ми будемо додатково виділяти ще кошти. То одразу на наступний день я підписав розпорядження, яке стосується прийнятого рішення. І я знаю, що цей фінансовий ресурс вже підготовлений для військових частин, можливо, навіть вже є у них на рахунках, але до кінця не володіє, потрібно департамент фінансів уточнювати.
Тобто будуть передавати кошти, а вже бригади будуть закупувати все устаткування.
Звичайно, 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 звичайно.
Тобто гроші на це рішення є. Не буває такого, що це просто ми прийняли, а ви вже там шукаєте це.
Є. Ми бачимо, що сьогодні фінансовий ресурс є. Сьогодні казначейство дає можливість різні покривати видатки. Тобто фінансовий ресурс, у ньому немає проблем. Є більше проблематика, швидше за все, з закупівлею. Так, ми знаємо, і ми з вами те, що в цьому неодноразово брали участь. Закупівля дронів для військових частин є більш-менш проблематичною штукою, бо немає контрагентів необхідних, є проблематика з самими дронами, але нічого, помалесенько справляємося з тими проблематикою.
Ну, я нагадаю, що відповідно по цій програмі, за якою виділили гроші, «Безпечна Львівщина», передбачено 140 мільйонів гривень. Тобто є ресурс для того, щоб далі допомагати Львівщині.
Ще буде збільшуватися. Ми вже спілкуємося про те, що я думаю, що ця програма буквально буде до кінця року не менше 200 мільйонів.
Це чудове насправді рішення. Я думаю, що ті наші глядачі, які, можливо, дивляться нас зараз на лінії бойового зіткнення, чують це і розуміють, що це ресурс, яким вони потім будуть управляти, це речі, які рятують життя військовослужбовців. Переходимо до ще одної дуже важливої, такої суспільно важливої теми. Насправді вона набрала дуже великого резонансу. Ми з нею вже частково її торкалися. Доцільність виділення коштів на ремонти та закупівлі, усі некритичні витрати з державного та місцевого бюджетів. Умовно кажучи, чи варто ремонтувати дороги і будувати стадіони замість того, щоб купувати дрони або інше устаткування військовим на перемогу? Купувати те, що наближає перемогу і зберігає життя військовослужбовців. Яка ваша позиція щодо цього?
Пріоритети потрібно чітко розставляти. Номер один пріоритет – це військові, забезпечення наших військових і все, що потрібно для перемоги. Але, знаєте, я собі про це думав, бо багато дуже думок крутиться. І коли Черчиллю колись запропонували, я думаю, це часто згадують, скоротити витрати на культуру, він сказав, заради чого ми тоді воюємо. Я теж погоджуюсь, заради чого ми воюємо. Звичайно, дивлячись сьогодні на велику кількість ресурсу, який там спрямовують для зйомок невідомих якихось медійних штук, я думаю, що це точно не пріоритети. Але коли ми дивимося сьогодні на те, що відбувається в області, куди йдуть ресурси. Сьогодні велика кількість гуртожитків, які є в закладах профтехосвіти, відремонтовані для кого? Для наших переселенців, внутрішньо переміщених осіб. Це важливо, тому що ці люди вже втратили житло там, і, скоріш за все, їм вже немає куди повертатися. І, звичайно, хлопці, дрони – це номер один, але потрібно пам'ятати, що є ще велика кількість населення, які сьогодні теж потребують цього. Крім того, є освіта, є охорона здоров'я. Ми мусимо сьогодні терміново інвестувати в заклади охорони здоров'я. Чому? Бо наші хлопці і дівчата, коли повернуться, а ви знаєте, бо ви там були, в кожного є якісь певні свої болячки. Я вже не говорю про втрату руки чи ноги. А треба зробити так, щоб вони повернулися, і їм було де можливість піти і полікуватися. І в добрих, якісних умовах. І третій пункт – реабілітація. Ми про це теж вже зараз маємо думати і туди інвестувати кошти. Це підуть сотні мільйонів гривень. Але після того, як ми вже завершимо, скоро ми завершимо війну, для всіх наших хлопців і дівчат потрібно буде реабілітуватися. Це важкий моральний, фізичний, психологічний стан.
Пане Юрію, те, що ви говорите, це зрозуміло. Заклади реабілітації, лікування – це абсолютно необхідно, це зрозуміло.
Тому оцих два такі основні пріоритети.
Але є дуже багато, і зрештою і ви, і наші глядачі могли бачити, якщо зайти на сайт Прозоро, зараз він користується, напевно, неймовірною популярністю, можемо побачити тендери на якісь незрозумілі і абсолютно неадекватні військовому стану речі. Можливо, останнє моє запитання, можливо, варто прийняти на сесії обласної ради якийсь мораторій про неприпустимість або про недопущення недоцільних витрат, а натомість виявлені кошти скеровувати на допомогу тим самим львівським бригадам.
Ми готові прийняти, але є тут чарівна таблетка, як це вирішити. Казначейство просто не пропускає через бюджет непотрібні такі видатки. І все. І варіант є. Казначейство ж бачить точно, куди це йде.
А потім місцеві ради говорять про тиск і диктат з боку, податковий диктат з боку казначейства.
Друзі, давайте покличемо всіх хлопців і дівчат і пояснимо їм, на що нам ті незрозумілі видатки. Тому воно все буде обґрунтовано, і сьогодні ми бачимо, що громади вже обґрунтовують, думають, а тепер пояснимо, на що нам ті всі там стадіони чи ті всі видатки, які вони собі там запланували. Це на цьому треба, чи барабани. На цьому треба ставити крапку і не видумувати, і не робити дурницю.
Про барабани ви дуже влучно зауважили. Дякую вам. Я нагадаю, що з депутатом Львівської обласної ради, заступником голови Львівської обласної ради і фактично очільником Львівської обласної ради, невідомо на який час, як ми сьогодні з'ясували, Юрієм Холодом ми говорили про діяльність Львівського парламенту, про повістки обласним обранцям та найголовніше про гроші для Збройних сил України, де їх брати і як вивільняти кошти з державного та місцевих бюджетів.